Ользі було 55 років, але війна і безсонні ночі зробили її обличчя зморшкуватим і стомленим. Ще рік тому її очі світилися радістю, а зараз у них оселився постійний сум. Ігор, єдиний син, був її гордістю і надією на краще майбутнє. Змалку він був життєрадісним, завжди оберігав свою маму і мріяв стати військовим, щоб захищати Україну. Коли почалася війна, він, не вагаючись, пішов на фронт. Ольга проводжала його зі сльозами, але відчувала гордість, бо знала, що він обрав шлях справжнього героя. Проте кілька місяців тому зв'язок з Ігорем обірвався. Її син, який завжди надсилав хоча б коротке повідомлення, зник безслідно. Ольга не спала ночами, марно шукаючи новини про нього у військових звітах, намагаючись додзвонитися його друзям і знайомим. Її дні проходили у молитвах, а ночі – в тривожному очікуванні, що ось-ось пролунає дзвінок, і вона почує рідний голос. Але тиша з кожним днем поглиблювалася, а серце поступово охоплювала безнадія. Одного вечора, змучена нескінченними переживаннями, Ольга впала в ліжко і, здавалося, майже відразу провалилася в глибокий сон. Уві сні вона побачила себе в старому родинному домі, де Ігор виріс і де вона колись була найщасливішою. Дім здавався занедбаним, наче його давно ніхто не відвідував. Довкола було тихо, а вечірнє сонце відкидало довгі тіні, створюючи атмосферу дивного і загадкового спокою. Уві сні Ольга відчувала себе молодшою, без жодних зморшок на обличчі та із сяючими очима, які так добре пам'ятали її сина в дитинстві. Кімната, де вона опинилася, була просякнута теплом і затишком, ніби обіймами близької людини. Її увагу привернула картина на стіні, це була стара ікона, подарована її бабусею, з якою вона завжди пов'язувала свої молитви за Ігоря. Світло від ікони розлилося по кімнаті і набуло якогось містичного, неземного сяйва. Вона відчувала, як це світло, мов би ангельське, зігріває її і дарує віру, що незабаром усе налагодиться. Раптом Ольга почула легкий шурхіт і тихий стукіт, ніби хтось обережно відчиняв двері. Її серце завмерло, коли вона побачила постать, що стояла на порозі кімнати. Це був Ігор, але в його очах було щось незвичайне, щось, що робило його старшим і мудрішим. Від нього наче виходило світло, що підкреслювало кожен його рух. Він дивився на неї з ніжністю, як дитина на матір, але в його очах ховалося щось більше – сила, набута в боротьбі, і спокій, отриманий у важких випробуваннях.
Вони довго мовчали, просто дивлячись одне на одного, і Ольга відчула, що цей погляд наповнює її незвичайним спокоєм. Ігор підняв руку, щоб торкнутися її обличчя, і цей дотик був настільки реальним, що вона ледь не розплакалася уві сні. У його очах вона побачила всі ті битви, через які він пройшов, всі ті труднощі, які залишили глибокий слід у його душі. Але водночас вона відчула його любов і вдячність, які тепер знову наповнювали їх обох. Ігор почав розповідати їй про світ, який був за межами її розуміння, про моменти, коли він відчував її молитви, навіть будучи далеко. Він говорив про те, як ці молитви врятували його від небезпеки, як він чув її голос, коли був у темних місцях, і як цей голос був для нього єдиним світлом, яке допомагало йому йти вперед. «Мамо, твої молитви мене зберегли», – сказав він тихо, і в цій фразі було все, що вона хотіла почути. Її молитви не були марними. Коли Ігор збирався піти, світло навколо нього стало ще яскравішим, і він сказав: «Я повернусь, мамо, вже скоро». Ольга дивилася на його постать, яка поступово розчинялася в сяйві, поки кімната не залишилася зовсім порожньою. Прокинувшись, вона відчула, як її серце наповнилося незвичайним теплом і спокоєм. Вона знала, що цей сон був знаком, посланим згори, і він дарував їй надію, якої вона так потребувала, щоб продовжувати вірити в те, що її син невдовзі повернеться додому. Сон завершився тим, що Ігор, посміхаючись, відходив у сяйво, яке поступово охоплювало його і зливалося з ранковим світлом. Ольга прокинулася з дивовижним почуттям, страху і тривоги більше не було. Натомість вона відчувала певність, що незабаром обійме сина наяву. І справді, через кілька тижнів Ольга отримала телефонний дзвінок, який змінив її життя. На іншому кінці дроту їй повідомили, що Ігор живий. Він був у полоні, але його вдалося звільнити, і вже найближчим часом він повертатиметься додому. Коли Ігор, трохи схудлий, але сильний духом, нарешті ступив на поріг рідного дому, Ольга обняла його так міцно, як лише може обійняти мати, що ледь не втратила найдорожче. Вона зрозуміла, що той сон був знаком згори, посланням від Бога, яке мало підказати їй, що молитви не залишилися без відповіді. Ігор повернувся додому, а разом із ним повернулася і її надія, і її віра в те, що диво завжди поруч, варто лише вірити і чекати.